Додому, помитись і назад.
Там недалеко. Я собі помилася всю голову, а коси ж великі, довгі, я ж не розчешу, сама треба, щоб мати розчесала. Ну, в общем, таке.
І довго ви там вчились в Золотій роті?
Ну, як сказати, літо там, а на зиму ж, знаєте, нема так, то по домах були. Але приїдуть і скажуть, от туди й туди, все вже я з дому забираю і йду.
А як ви з Климом Савуром, ви так і не розповіли, де і як познайомились?
А як тобі вже те золотої роти, приходжу я додому. Тут станична, оця я нашого голови сестра, приходить Секліта.
А як звали ту станичну?
Секліта, але її псевдо було Зірка.
Зірка, да? А прізвище як її?
Рудень.
Рудень.
Рудень Секліта.
Рудень Селіта.
Секліта.
Секліта.
Так.
Я навіть не чую.
Во. Каже на мене: Ганю, треба 12 дівчат, по Доротіші поїдемо, бо треба хлопцям одяг стирати. Зараз скоренько ти мені, значить, собери дівчат. Я по селі сюди, туди. Нас 12 дівчат, їдемо по Доротіші, туди там ріка, в общем, стирати. Тільки що ми розположилися стірку тую. Кравчик Григорій, він тобі був парторг у нас, а тоді був цим секретарем. І той, значить, приймає нас там дівчат. Приїжджає звідси з Боївки Степан Потішук,
Теж ваш земляк звідси.
з села з нашого.
Села.
Приїжджає, аж то каже на мене: Гань, соберись, їдемо. Сказали, щоб я тебе привіз. А куди? Побачиш. Воля не воля, приказ. Сідаю на підводу він і патю Гордію. Їдемо. Везуть мене в Пович, урочище Пович, там, де цього сотника хата.
Дяченка сотника.
Дяченка. Я приїжджаю туди, йду в хату. Думаю, що ж то таке? Що ти ко мене одну?
А там була дочка Надежка, вона старша була на 2 роки за мене. Каже: "Гань, іди сюди". Я приходжу, невістка оцього Дяченка, жінка, мокреня. Каже: "Ганю, тебе треба підготовити, бо приїхав великий начальник". А я кажу: "Та й що він хоче?" <laughs> Ну, знаєте, що таке, побачиш, ти так, як зайдеш туди, а там клуня була велика така на два засторонки, ну там почищено, там стіл такий, там плакати такі. Я заходжу, Дяченко, тепер Кубік, Хмара, і ще були якісь, сидять за столом. Я босяка приходжу, слава Україні, героям слава. І встає той Клим Савур, подає мені руку. Я йому подала. Переступає стульця, приходить до мене. Ой-ой-ой, як здумаю, який дурень була. Ну, приходить, обняла, аж то каже, то буде дійсно, мов, така, як їм треба. Вона. Ну, і воно сядь. Щось там сказав, я не поняла. Два хлопці йдуть, несуть знам'я прапора внизу. Отак тризуб. Отут тризуб. Я, значить, каже на мене, на коліно, на одне коліно.
А прапор який? Синьо-жовтий?
Синьо-жовтий. Я стою на одне коліно, беру рукою за тризуба. Ну, вже до того так перелякалась, що я не могла стояти на коліна, я так тряслась. Ну, вони бачили, що я розстроїлась. І я встала, і тризуба поцілувала, і даю присягу.
Що буду, значить, вірно виконувати свої обов'язки.
А ви присягу вже знали на пам'ять, чи вам, чи як?
Знала, знала.
Тобто ви готувались до цього вступу, так?
Так, але ж я не знала, що то таке буде мені. От.
То вас прийняли в члени ОУН, так?
Так, от. І поцілувала три зуба, і каже Клим Савур, от сьогоднішнього дня вже не Ганя, а Гива. <laughs> От і все. І хоч не хоч,
Ну, не всі знають, що таке гіва. Скажіть, що таке гіва. Ну, бо не всі знають, що таке гіва.
дерево таке, така Гива вона, ну, так, вона така.
На вербу схожа.
От, та й дали мені псевдо Гива. От і все, вже я з тих пор, вже я більш там була, як вдома.
А розкажіть, а як виглядав Клим Савур?
А?
Клим Савур як виглядав?
А він сказав, а я так от стою, аж то вже він каже, в общем, будемо знайомі, я Клим Савур. І ще казав, що хто він такий, але це пішло, з цього вискочило і все. Ще якби не така розстроєна.
А яке він на вас враження склав? Який він з себе був?
Ну, хороший такий дядько, не молодий, щоб молоденький, постарший, як от ви. Ну, хороший чоловік, а ще в воєнному з тими ременяками, знаєте. І так чітко.
Ясно. А інші як про нього відзивалися?
Як я вам скажу, як тільки щось не будь то, хлопці, щоб мені був порядок. От, ти, друже, те. Бо каже Клим Савур, він може приїхати, ми знати не будемо.
Боялись його, дисципліну тримав.
Бо він, дисципліна була хороша. Він давав сотникам, от, і провірав їх. То таке. А треба Івана покликати.
Ні-ні-ні, ще посидіть.
Подождіть.
Ну, робота, тепер нема нікого.
Ну, звісно. Ніхто вдома не сидить. А от прийняли вас в ОУН, і як після того змінилось ваше життя, як там, ну, ці всі відносини, щось змінилось після того?
Не, звісно.
А що саме?
Що, вже я не була пастухом? <laughs> Вже я більш знаходилася там.
А батьки як до цього ставились?
Нічого, нічого. Тільки батько каже, ти хоч шиєш. А я то не признавала трохи батькам, знаєте. Кажу, а шию?
Ви казали, що ви просто шиєте там у них.
<laughs> Кажу, шию. Ну, дивись, ото продам корову, куплю машинку. Але після вже побачили. Побачив батько. Я кажу, тато, ти конець.
То ви були в основному при штабі там, так?
Так.
Там прямо в Дяченка там.
Дяченка.
А жили де ви там?
Ну, землянка була.
Землянка була.
Землянка. А недалеко наш барак був. То я прибігала на ніч додому.
І які ви там завдання виконували в основному?
Яке от де пошлють зв'язкува. Бо ж то не тільки грибці носити, а треба перевезти хлопців. Ще то так, щоб ніхто не бачив, не знав. От, секретно. Ну, я вам скажу, то робота була трудна тим зв'язковим.
І небезпечно. А от в той період якраз тут на Волині відбувались отакі події, як ну, оця волинська трагедія, Волинська різня, як поляки називають, ну, конфлікт з поляками.
Ну,
То ви щось за це знаєте, щось ви бачили там при цьому?
бачите, я вам скажу, поляки вони ходили групами. От. Бо одного разу ми в сусіда, ото Іван, його от немає, ніхто трубки не бере. То він би розказав більше, бо він більше знає.
Бо я то тут.
Але от щось ви в той період чули от про ці конфлікти, бачили, можливо, щось, ну, що, як ви, ну, що тоді було, ви ж знаєте, от особисто.
Ну, бачите, може, я знала, та й забула. То таке. А говорити лишнє я,
А групами, ви кажете, от ходили групами поляки, то вони як ходили? Озброєні групами чи як вони?
звісно.
І що вони робили?
Ну як? То там почуєш, що вирізали людей, то там, то там, да.
Поляки, так?
Чи поляки, чи такі власовці, ну не хочу казати, бо я цього не докажу.
Угу.
Якби Іван був, він би сказав би більше.
Ясно. А так от, тобто ви безпосередньо з цим не стикались, тобто.
Ні.
Але от взагалі от з поляками як відносини тоді були от, в той період? До того, в той період, тобто.
Ну, бачите, тоді поляків вже не було.
А де вони ділись?
А вони десь вибралися, в нас мало було поляків.
Ще до війни вибрались?
Да.
Ще до війни вибрались. Тобто, коли радянська влада прийшла, то вони втекли.
То вони повтикали.
А коли вони були, то тоді як тоді тут люди?
Нічого, жили з людьми так, як треба.
Нормально? Ясно. То вже як радянська влада прийшла, то основна маса тоді втекла від цих.
Да, да.
Я зрозумів. А якісь репресії от радянська влада встигла до війни тут вчинити, чи не встигла? Ну, до 41-го року, з 39-го до 41-го року радянська влада встигла когось там посадити, заарештувати?
Посадити то садовина. Тільки вже ж нема тих людей.
То ще до 41-го року вже переслідували.
Да.
А за що переслідували?
Переслідували от за цю, як же ж, ну,
Просвіту?
за цю просвіту. Просвітянська хата, в нас сказати.
То цих людей переслідувала радянська влада.
Да, да.
А от за ті події, що от в Ковелі в тюрмі в 41-му році влітку розстріляли багато людей, так як в Дубному, Львові, ви щось чули за це?
Ой-ой-ой. Та чула,
А що там було?
чула.
Що люди говорили тоді, якщо ви не знали?
Ну, що плакали, кожне за своїм, знаєте.
Тож з вашого села теж люди загинули там?
Ні,
Ви не пам'ятаєте?
не пам'ятаю. От той Юстим був, але де він був?
Але взагалі
Чи він був в Луцьку в тюрмі, чи він в Ковелю.
вижив чи розстріляли його там?
Розстріляли.
І люди всі знали про цю...
Звісно, що знати. Люди їздили, ходили, де такі трупи, щоб познати. В общем, страшне діло було.
Наробила радянська влада.
Ой, ой, і ще такого бандита треба до влади допустити.
От. Ну і цей, і, значить, ви вже були при штабі, виконували такі завдання, тобто, а потім як далі ваша, ну, в 44-му році, як прийшла радянська влада, ну, знову як не влада, а коли з німців прогнали, прийшли радянські війська, що тоді?
Ну, це й прийшли, та й облава от таку комедію робила. А мені ж то треба знати, коли йдуть на ліс. Вже я була при домі, але виконувала.
А я ще один момент такий от упустив. А з радянськими партизанами стикались в той період чи не стикались до приходу радянських військ?
А чого не стикалися?
Стикались? А були тут радянські партизани, так?
Були
Ну як вони себе поводили?
безбожно, безбожно.
Ну, а щось розкажіть, якісь деталі, можливо, пам'ятаєте з того періоду.
Прийшли до нас до хати, но мене не було. Видно, хтось на мене стукнув.
Доніс червоним партизанам, що ви працюєте зв'язковою в бандерівців.
Так, так. Бо та й прийшли до хати. То що вони робили, як зірки? Мати каже, вай, що ви так, хлопці, вай, на що? Мати вудличка на смерть собі приготовила. Сюди, туди були такі хустки, бо саліцовки в нас називалися, позабирали,
Покрали, обікрали ваших батьків.
да, беруть за пазуху. Мати каже, я не знала, що й казати. І з хати пішли, пішли до других, в общем, по хатах, як звіруки ходили, кожне боялося смерти, знаєте, і нічого не скажеш.
І ходили, грабували людей.
Одна жінка там в лісі.
Та що, а що вони боялися? То червоні партизани, кажуть, добре були, вони людей не чіпали.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой.
Розказуйте, розказуйте.
Бандюги були нещасники, кровопійці,
А були там, а хто там були? Місцеві були, чи були російськомовні всі були?
русські. Да. Я як прийшла звідти золотої роти, ще була там. Та й прийшла, бо хату нашу спалили, а я до дядька прийшла.
А хто спалив вашу хату?
Німці, ну то село всеньке спалили.
А чого спалили? А чого спалили?
А чого отоді, як я вам розказувала, як худобу, та як з броньовика.
За худобу. А, то німці просто помстились селу за те, що бандерівці відбили худобу. І їхніх побивали.
Ну, та я прийшла додому, передяглася все.
Мати каже: ой, Ганю, будь вдома. Кажу: мам, я не маю права. Я не буду, я йду. Ой-ой-ой, і ніч, і така погода, і дощ. Ой, куди ти підеш? То йди хоч до дядька. А там в дядька 9 дітей. Каже, десь там тітка тебе положить, ми з дітьми. Переночуй. Я приходжу до тьотки, до своєї. Кажу: тьоть, я вас переночую. Вона боїться, каже: Ганю, ну як я тебе? А не дай Бог заскочуть, та й виб'ють і всіх.
Хто заскочить?
Партизани, да.
Червоні.
Каже, виб'ють і всіх. Дає мені кусок хліба, дає мені сала. Вона замотала. Не видно, а дощик такий іде. Я виходжу, от даже можу показати хату, де. Сюди на дорогу. Чую, то тепер їдеш, то гумові колеса, а колись тільки талах-талах. Прислуховуються, їдуть. Я до стовпчика і коло стовпчика присіла. І їдуть понадо мною, отак, як у дверей. Отак дорога. А що каже, слышь, тебя курить есть? Я вмерла.
Тобто вони російською заговорили, ви зрозуміли, що це точно вже червоні партизани.
Так, так. Я зразу замерла. Проїхали. Я понад забором, понад забором, а в дядька була комора. І я це до тієї комори в садок, а там їх була така собака велика і буда тая. Я щупаю, я думала, що вулик, дирка, а то буда. Я в тую буду, бо дощ, я в ту буду, я туди залізла, а назад вже я не можу вилізти. І лежу. А знаєте, молоде спати ж хоче. Я заснула. Я ноги з тієї дирки висунула і сплю. Тітка збудила Романа бігти, корови виганяти.
Побіг за хлів про себе, побачив ноги, біжить: мамо, Хрещончини і Гані тільки ноги під хливом. Боже, тут біжать матері сказати, мати біжить, плаче, а лише сонце не сходить. А я як почула, та й ноги під себе. Вай, вилізти не вилізу. Давай кришку знімати. Тепер я вилізла. Мати вочитає, моя дитина, моя. Кажу, тихо, успокойтесь. Мамо, йдіть принесіть мені черевики. І я пишу, побігла мати черевики, принесла мені викинути. І я побігла. Прибігаю, таке, таке, так і так розказала.
Дяченко вже, так?
Ні, не Дяченку ви, а ну в тому штабі цьому,
Але там в штабі комусь. Золота рота? Чи тут в Дяченко?
подождіть, ну, Кубікові.
О, Кубік.
Кубікові сказала, що так і так. Тільки головою покрутив. І куди вони поїхали? Кажу, поїхали десь туди. Але два вистріли було. Кого вони вбили, то вже я не скажу.
Але когось убили.
Когось то вбили.
І часто вони ходили в червоні партизани, вбивали людей?
Ходили. Ну, тож, як вам сказати, вони власть мали. Робили тут теж,
Як власть мали? Тож і бандерівці були, що бандерівці не могли їх зупинити?
бачите, і бандеровці зупиняли, але вони ж більшу силу мали, тут же ж їх навернуло стільки. <coughs>
То їх зразу було багато, чи вже пізніше їх сюди не йшло багато?
Зразу не стільки, а після то вже їх було страшне.
Перед приходом Червоної армії, так?
Да, вже як мався фронт прийти до фронту, то вони страшне, що тут робили.
Ясно. Ну і прийшов фронт, прийшли Червона армія і що?
Я вибачаюсь, бо мені треба корову загнати.
Добре, перервемо.